Так, друзі, всім добрий ранок. Ось я зранку зайшов. Нічого ще не за лопату не брався, бачите? Чистенько все позаду. Треба, я ж кажу, щоб корова не мала змоги підійти уперед. Це робиться перемичкою ось над головою. Ось бачите, вона оцим місцем впирається. Оцім ви регулюєте, щоб вона отак вперед піти не могла. Але бажано ясла, оце я зроблю, немає часу, ще нижче зробити, щоб їй легше було лягати. Ну, білки я зробив, щоб вона ось сюди могла лягати головою. Перемички нема між що тут коровами. Вже нема у мене однієї корови. У мілки теж, бачите, ось вона. Ось вона, можна сказати, вперлась в перемичку у ясла. Отут треба ще яму засипати. То вона, яма робиться і вона дуже вперед трошки просідає і може навалювати на край. Я ж кажу, у мене трошки задовго. Треба б ще коротше. Буває все одно. От сюди на край навалює. І трошки боком лягає. Ви ще кажете, не з... у мене корови чисті. Ви не бачили їх минулої зими, як я їх тримав. Обліплені були бока повністю. І відмивав, і що тільки не робив. Хвіст, бачите який? Сантиметрів на п'ятнадцять обрізаний. Він був обліплений прям навозом, важкенний. Обрізати прийшлось. Я знаю, що це таке. Теж були грязнулі, насирали отак і лягали. Тільки коротка підлога і перемичка, і все оце налажено. Корові не дасть змогу йти вперед і буде гадити по-любому назад. Тож оці у мене теж були засранками. А зараз, самі бачите, що зараз. Що вим'ячко чистеньке. Вон, бачите, я прийшов тільки на дойку. Тільки на дойку прийшов. А воно чистеньке. Приємно підходити, приємно щось з нею робити. Так що, ось такі справи. Бачите, скільки недоїдків. Оце ж так сіна те погане переїдають. Ну капець. Наконець-то я добрався. Скільки добирався, добирався і таки добрався. Так, трошки оце сіно, що мені привезли, не дуже полеже, я таки добрався до свого сінця ідеального. Тепер, виходить, згодую все своє сіно.
А потім уже будуть ці тюки добивати. Ну, коротше, через раз. То половину не з'їдають тюка, то більш-менш який переїдають. Ну, коротше, така старенька травичка. Так що всім уважно обирайте сіно. Перевіряйте, не довіряйте на слова, а тільки, тільки все треба перевіряти. Якось так, друзі. Випустив коняку. Що ти, коняка? Що ти, коняка? <laughs> Лошиця. Да, Білюша? Білюша спокійно вийшла. Спокійненько, да? Білюнечка. Застоялась дівчинка. Ну, яке тут багно. Та, білочка. О, сінце. Дівчатка. Коротше, отаке багно тут. Ніяк тут тоді не вичистив. Треба буде на весну навести порядок. Коротше, коротше, дівок випустив, тепер треба ями позасипати ті, які утворились там, де вони стоять. Да, Білюшка. Білюшка ти моя. Що ти застоялась? Ножки застоялись у тебе. Ох ти, дівчинка моя. Застоялись, коротше. Кобилки. Зараз трошки додав, добавлюємо сіна. Та піду трошки порядок наведу в сарайчику. Трошки там треба, то заважають, з ними нічого не зробиш там. Жуй, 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 жуй. Засипав отут у білочки яму. І отакий коврик знайшов та прикрутив. Це для того, щоб отак от на коліна корові було легше ставати, і яма не вибивалась. І трошки обрізав місце. Оце отут десь у мене зараз виходить сантиметрів тридцять. Ну, треба заміряти. Ну, забагато. Ідеально, щоб підлога і от кормовий стіл був сантиметрів на десять максимум піднятий. Потім ще десять сантиметрів десь е, дощечка, щоб корма сюди не, за, не западали. І все. Щоб у корови головою було зручно лягати отуди в годівницю. І так само вставати. Лягти це півбіди, а встати їй треба головою, щоб було місце. У мене вона зараз гарно лягає ось сюди на бік. Ну це ж не варіант. А якщо і на, на інший бік хочеться лягти, на лівий, то виходить, треба в годівницю. Ну, коротше, якось так. І тепер, я думаю, буде супер. Перемичка верхня. Ну, у мене годівниця низьк-, низькувато. Пошти в рівень. Ну, коротше, на наступний рік треба Наводити порядок. Ну, ідеально зробити нормальний сарайчик, ну там. Це, це вже інше, інша справа, як воно та що воно. Так, у мілки теж тут яма зробилась, теж засипав. Ну, коротше, ідеально метр вісімдесят три. У мене метр дев'яносто забагато. От якраз на край, буває, навалюють. А потім боком може лягти. А оце метр вісімдесят три, якщо така середня корівка. І перемичка. Ну, перемичка ви ж теж регулюйте. Я теж раніше неправильно робив. Я ставив перемички туди ближче, в годівницю, а треба навпаки. Щоб корова, коли вона їсть і дістає до кормового столу туди максимально, щоб у неї позаду і підлога закінчувалась. Щоб вона стояла і валила по-любому отуди, отуди в жолоб. Ну, але ж я ж кажу, важливо, щоб не вище, ніж на десять сантиметрів сам кормовий стіл або ясла, і потім ще десять, щоб у неї не вище двадцяти, ну максимум двадцять п'ять сантиметрів було десь отак вище, щоб їй було зручно лягати і вставати. Інакше вона буде незручно їй, і стіло не підійде таке. А у мене забагато, у мене сорок навіть. Ну, коротше, якось так. Вигул. Тоді треба вигул, випускати її гуляти. Ну, коротше, такі справи, друзі. Працюємо. Що по поїлкам? Поїлки отак от трошки почистив. Працюють ідеально. Якось так.